Алейкум салям, доброго дня.
Пане Чубаров, будь ласка, перша оцінка цього так званого основного закону Автономної Республіки Крим.
Тут можна дуже багато говорити, але я просто е, пошлюся на заяву Меджлісу кримськотатарського народу, е, яка була прийнята вчора в ході засідання Меджлісу. Ми зазначили про те, що цей проєкт розроблявся кулуарно. Так звана Конституційна комісія, яка була створена, збиралася всього два рази. Перший раз двадцять сьомого лютого, вибачаю, двадцять сьомого березня, це було організаційне засідання, і другий раз вчора, коли членам комісії вже дали повний текст цієї Конституції, який був розроблений не тут, не в Криму. А багато депутатів, які сьогодні приймали участь в його затвердженні, вони побачили цей текст буквально за лічильні години до початку сесії. Зрозуміло, що ми, виходячи з тієї реальності, яка є сьогодні в Криму, ми маємо реагувати на будь-які події, що тут відбуваються в Криму. Ми не могли прореагувати і на цю подію або на цей текст Конституції Республіки Крим. Ми зазначили його як таку, яка повністю ігнорує права кримськотатарського народу як корінного народу Криму. В Конституції відсутні будь-які норми, відштовхуючись від яких можна було би говорити про можливість, ну, можливість вирішення чи розвитку, вирішення кримськотатарських проблем, розвитку кримськотатарського народу тут, на території Республіки Крим. Наші опоненти на це в деяких там коментарях е, посилаються на те, що, мовляв, буде ще законодавство Республіки Крим, і ми там спробуємо врахувати ті ваші, е, ну, то, врахувати ті ваші намагання, про які ви говорили, щодо е, представництва кримських татар гарантованого, е, щодо е, мовних, мовної сфери, тобто не просто декларація, що тут в Криму є державними три мови, українська, російська, кримсько-татарська, але які б давали безсумнівне право щодо шкіл і таке інше. Отже, ми е, В результаті е, визнали цю конституту, конституцію таку, яка є неприйнятною для Криму. Більш того, ми ще зазначили про те, що на відміну всіх тих, е, скажімо, е, тих посилань, які тутешні робили ще два, три, чотири тижні тому, що, мовляв, це має вирішувати народ, і так вони стверджували, коли е, організовували так званий референдум. Цього разу вони чомусь е, вирішили е, не дати самому кримському суспільству хоча б тиждень обговорити цей текст. Я ще раз повторюю, що багато з депутатів, які за нього сьогодні голосували, вони самі побачили цей текст, коли прийшли вранці на засідання.
Пане Рефате, у нас є інформація, що ви вчора говорили з Аксьоновим. Чи вдалося порозумітися, якою був зміст розмови?
Ми вчора не говорили з Аксьоновим, ми були разом з ним в ефірі е, кримсько-татарського телеканалу А Т Р. Це була передача, вона є в запису, в архіву на сайті телеканалу А Т Р. Це була передача Лілії Буджурової «Гравітація». І ми говорили про те, чи можливий е, діалог в Криму між кримськими татарами та тутешньою владою. Мені здається, що е, ця, ця бесіда е, на телеканалі, вона визначила багато питань, на які ще, е, скажімо, ну, на які ще немає відповідей.
Рефате Абдурахманович, тут в студії присутній мер Львова Андрій Садовий. Що Львівська територіальна громада, що київські ініціативні групи громадськості можуть зробити в першу чергу для кримських татар, наших братів і сестер?
Я хочу сказати тут єдине, і ми про це зараз намагаємося довести до всього світу. Ми, ми виходимо, ми є реалістами, ми виходимо з того, які сьогодні є виклики для України в цілому, для українського суспільства. Ми розуміємо ту роль, яку має відкривати міжнародна спільнота, і тому ми говоримо про все, що в цій ситуації, в якій ми всі е, опинилися, дуже важливо е, всім пам'ятати про кримсько-татарську проблему, про кримсько-татарський е, народ, як один із таких, знаєте, е, вразливіших таких е, сегментів от во всіх цих процесах, то треба нам кожного дня не забувати про те, що яка би не була б оцінка от тих змін, які тут здійснюються, треба всім говорити про необхідність вирішення кримсько-татарської проблеми як такої, яка загострилася в результаті от цих подій останнього місяця.
Дякую вам сердечно, пане Чубаров, наші серця, наші думки і наші молитви разом з вами, з нашими братами і сестрами, які опинилися в такій ситуації.
Мої вітання, мої вітання.
Сердечно дякую вам.